Курс, який називається «Господь зміни мене». Несподівано дуже дивовижний. Чому? Тому що ми з вами зачастую звикли думати про те, що ось я така класна, я кльова, щас все зміню, все буде круто навколо мене. Але неправда. Неможливо змінити все щось таке навколо, якщо ти не змінюєш себе саму зсередини. Мало того, курс дуже часто відповідає на цікаве питання. Питання чому? Чому я? Чому так? І так далі. Знаєте, можна змінити свого роду, як я кажу, упаковку. Але коли ти є ти, який от такий, то що б ти не робив, яка б нова упаковка не була, ну нічого не зміниться, ні ставлення, ні розуміння, не буде нових висот і так далі. Тому, якщо ви хочете дійсно мати щось таке несподіване, неочікуване, таке, що дійсно допоможе вам в деяких цікавих питаннях, цей курс саме для вас. Господь зміни мене.